В цілому це дуже молоде, драйвове місто. Мені подобається тут, мені подобається майже все.
Мені подобається це місто. Я вважаю, що воно дуже комфортне для життя, особливо молодих людей.
В загальному Остін дуже подобається. Дуже багато сонця, дуже відкриті, добрі, позитивні люди, мешканці. Мені дуже особисто подобається погода. Деколи буває 110, що є 40 плюс, трохи забагато, але в загальному погода дуже подобається. Подобається, що є дуже багато різної їжі і можна вибрати на будь-який смак. Що важливо, є багато варіантів вегетаріанської їжі. Для когось це важливо, я деколи люблю це спробувати, хоча я не є вегетаріанцем.
Взагалі мені дуже подобається, коли я переїхав спочатку, я вважав, що якщо не сподобається, я можу повернутися в Сан-Франциско чи кудись в інше місце поїхати. Але я вирішив, це вже було більше року, і я вирішив, я тут залишаюся, тому що мені взагалі подобається Остін як місто.
Мені Остін дуже подобається. Це дуже таке приємне місто, воно не завелике і воно не замаленьке, а таке дуже приємне для сімейного життя. І якщо ви з друзями хочете кудись піти, тут багато різної смачної їжі, кафешек, ресторанчиків, тому дуже гарно.
Найбільше мені подобається те, що тут, як я сказала, молоде місто, тут дуже багато молодих людей, тут дуже розвинена інфраструктура розваг, ресторани, театри, дискотеки. Дуже класно відчувається такий драйв і дуже розвинена сфера IT. Відповідно, дуже багато професіоналів молодих. Мені дуже подобається, коли ти так живеш, якби, знаєш, не в депресивному регіоні, а в місті, що розвивається. От я відчуваю, мені подобається бачити, що тут будують нові хмарочоси в даунтауні. Мені подобається бачити, що тут будують нові дитячі майданчики, оскільки у мене є діти. Мені супер подобається оцей весь двіж, коли ти відчуваєш, що постійно йде якийсь розвиток.
Найбільше, мабуть, ті ж люди. Дуже приємно, що тут всі привітні, завжди готові допомогти. Навіть коли ти приїжджаєш сюди вперше, нікого не знаючи, і, в принципі, перший час розбираєшся в новому місті, то жодного разу не зіткнулася з таким, щоб люди не готові були допомогти, завжди з радістю і готовністю це роблять.
Найбільше мені подобається, знову ж таки, погода. Якщо до 110, дуже класно.
А мені дуже подобається, що є багато води в Остіні, навколо Остіні. Це річки, це озера. В теплу пору року, яка тут більшість року, можна знайти чим себе зайняти на воді.
Мені подобається культура людей, а ті, які місцеві, вони дуже добрі, вони дуже приємливі, дуже friendly. І навіть ті, які переїжджають сюди, вони також добрі і приємливі, вони дуже, дуже цікаві люди, і вони приїжджають сюди із різних кутів Америки. Мені також подобається, наприклад, тут є декілька натуральних басейнів, тут є декілька всяких подій, які на природі. Це дуже супер. Для мене це дуже подобається. Тут багато цікавих людей, і це ростуще цікаве місто Америки.
Мені найбільше подобається, як то може не звучати дивно для декого, це погода. <laughs> Я сама себе здивувала, тому що я завжди думала, що я не здатна жити в спекотних умовах, але в Остіні насправді спека не триває прям дуже довго, а більша частина року це дуже-дуже гарна погода, дуже приємна, зима дуже м'яка, тобто дуже гарні умови, особливо взимку.
Ну, найменше мені подобається, як і у всьому іншому Техасі, те, що тут немає громадського транспорту майже. Я щойно повернулася з Європи, де я була влітку майже півтора місяці, і ну, це сильно велика різниця, коли ти можеш кудись добратися без машини і коли тобі всюди треба їхати на машині. Дуже хотілося б, щоб тут розвивали громадський транспорт. Але в цілому Остін – це перлина Техасу, і я дуже довольна, що ми саме в це місто переїхали.
А що мені не подобається? Мені не подобається та сама погода, але частина, коли от якраз 110 і більше, це реально занадто жарко і вже на вулицю вийти дуже складно.
Що краще було би, щоб місто було дуже краще для людей, які ходять чи їздять на велосипеді. Чи мені не дуже подобається те, що тут всі їздять на машинах, на авто. Тут з цим це проблема, але місто рухається у правильному напрямку, тому що тут дуже багато є bike lanes, тут дуже багато є scooters і так далі.
Що найменше подобається, це, мабуть, відстані, тому що я живу не в самому Остіні, а на півночі, в передмісті, і ну, займає час, наприклад, в той же центр Остіна приїхати, або там побачитись з друзями, це зазвичай 15-20 хвилин, то відстані це, мабуть, найменше.
Ну, я би порадила однозначно переїжджати в Остін. Як я казала, якщо у вас відповідно робота в сфері, яка тут може бути, якщо ви можете себе тут знайти, наприклад, IT або такі сфери, там, де руками треба працювати, то що ви тут точно знайдете роботу, то обов'язково переїжджати. Дуже пораджу зняти квартиру в даунтауні і повністю насолодитись цим класним містом.
Я б порадила, ну, взагалі прочитати інформацію про Остін, поговорити з людьми, які тут живуть. Остін, наприклад, це місто, яке дуже залежне від пересування на автомобілі, тобто тут недобре розвинутий громадський транспорт, і якщо це не зовсім те, до чого ви звикли, то з цим можуть бути труднощі. Також є певні питання з кліматом, <laughs> тому треба бути готовим до того, що буває час, коли тут доволі спекотно.
Я би порадив, по-перше, бути готовим до того, що буде дуже жарко літом, реально дуже жарко. Бути готовим до того, що публічного транспорту тут практично немає. І бути готовим до того, що треба купити автомобіль, мінімум один на сім'ю, залежно від того, хто де працює. Якщо там людина працює з дому, люди працюють з дому, то один автомобіль вистачить. Якщо ні, то треба два автомобілі, це такі витрати, які обов'язкові.
Я вважаю, що це місто дуже супер для тих, у кого є сім'я, у кого є праця, наприклад. Але тут також є дуже багато tech jobs у сфері IT. І це місто ростуще, воно розвивається ще. І якщо <laughs> людям не, якщо вони окей з жаркою погодою, якщо вони окей з не бачити сніг, наприклад, то це місто для вас буде на майбутнє.
Я би дуже радила, якщо ви прям дуже не переносите спеку, то, мабуть, це місто не для вас, тому що влітку тут буває спекотно. Є кондиціонери, звісно, але є такі люди, для яких от, ну, спека — це взагалі щось дуже важко переносити. От, але Остін — це дуже приємне місто. Тут воно дуже, інфраструктура дуже гарна для сімей. Тут є і річки, і парки, і холмисті з пагорбами місцевості, і трейли різні. Малувато доріжок для велосипедистів, але в принципі ростити сім'ю, якщо ви з дітьми, то у вас буде змога жити в великому будинку з великим backyard ом, і для дітей тут дуже комфортно.